Як навчальні класи уже понад рік слугують житлом для людей, в яких Росія забрала усе. Ексклюзивний матеріал команди C4. Хотіла ролики, але не вистачало грошей. Історія мешканки міста Добра, чиє бажання здійснив проєкт «Буковинська мрія». Прем'єра для усієї сім'ї на новому сценічному майданчику. Чернівецький муздрамтеатр готується до початку сезону.
Класи історії, математики та географії уже понад рік слугують житлом для вимушених переселенців. Ексклюзивний матеріал C4 про те, як облаштували свій побут люди, в яких Росія забрала все.
Клас, наскільки я розумію.
Так, стала наша кімната.
Альона зі Слов'янська живе у прихистку більш ніж півтора року. Колишній кабінет історії, тепер домівка для всієї родини.
Зі Слов'янська.
Слов'янська, це виїжджали, вже обстріли там були.
Ну так, ми там трошки побули, десь місяць-півтора посиділи в підвалі і поняли, що треба виїжджати, бо їм було дуже страшно.
А чому Чернівці? То я уявляю.
Я ще можу якось потерпіти, бо 14-й пережила, я його в 14-му році рожала.
До Чернівців їхали евакуаційним потягом. Нині ж старші племінники Альони вже встигли влаштуватися на роботу, а малеча відвідує місцеві школу та садочок. Словом, проживають своє дитинство якомога далі від вибухів.
Як тебе звуть?
Вая.
Варя.
Варя тебе звуть?
Да.
А що, ти в садочок ходиш?
Ага.
В тебе є там друзі?
Да.
А ну розкажи про своїх друзів. Хто в тебе друзі там?
Никита там.
Хлопчик.
Садик, да.
Тільки ви граєтесь?
Да.
А дівчатка подружки є?
Да.
Є.
Там горько.
Горка є.
Да, Варя? Помаши ручкою, помаши. Телебачення тебе покаже, да?
Альона додає, умови у прихистку гарні, тим паче їх постійно покращують. Раніше обіди сюди привозили волонтери. Тепер завдяки ремонту і побутовій техніці від міжнародних благодійників сім'я має змогу приготувати смачну домашню їжу для своєї малечі.
Звичайно, зручно, коли своя є кухня, можна все приготувати. Тобто, ну, нам тут дуже подобається. У нас є черга, тобто ми можемо, ну, домовитись, хто коли стирає, і, будь ласка, все. Ну, обо всьому можна домовитись.
Директор обласної установи Анатолій Хомік розповідає, людей з гарячих точок тут почали приймати з самого початку повномасштабного вторгнення росіян. Зауважує, були дні, коли у прихистку одночасно жило близько 300 осіб.
Але це були більше транзитів, вони приїхали ніч-дві і їхали далі.
Але частина людей з них залишилася на постійне проживання. Зараз у нас 215 осіб живе на постійній основі. Ця кількість міняється постійно, систематично. Серед них є 28 людей з інвалідністю, є, які потребують навіть сторонньої допомоги, є також 62 дитини.
Нині куточок за куточком наводять лад в комунальній установі.
У нас було приміщення колишньої школи цього санаторію, де ми знаходимося, зроблено там ремонти, і МОМ нам надали ліжка з білизною, матрасна ліжка, білизна постільна, пральні машини, також електроплити. Нам за кошти МОМу придбано газовий котел, новий газовий котел, і так само установили його за кошти МОМу. За це ми дуже вдячні. Ми маємо надію, що цієї зими у нас перебоїв з теплопостачанням не буде.
У колишньому дитячому тубдиспансері прихисток знаходять не лише вимушені переселенці, а й мами з дітьми, які опинилися в складних життєвих обставинах. Міжнародні організації надалі підтримують соціальний заклад. Також тут планують доробити ремонт в усіх кімнатах і коридорах. Олена Крячко, Андрій Миронеску, новини Чернівців, телеканал C4.
Буковина у жалобі. Сьогодні, 17 серпня, в Чернівецькій області прощалися із військовослужбовцями, які загинули за свободу рідної землі. Солдата Віктора Кушніра в останній шлях провели в селі Бабино. З матросом Андрієм Громовим прощання відбулося на Алеї Слави Центрального кладовища в Чернівцях. Солдату Ігорю Походжаю останню шану віддали в селі Слобода Комарівці. Вічна пам'ять та слава героям! Глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. СБУ затримала російського агента, який готував новий ракетний обстріл Києва. За вказівкою Головного управління Генштабу Збройних сил РФ колаборант встановлював геолокацію підрозділів Сил оборони України на території столичного регіону. Також фігурант зливав окупантам інформацію про електропідстанції у Києві. За даними слідства, зрадник – 23-річний мешканець Одеси, який переїхав до Києва у пошуках швидкого заробітку. Для цього залишав власні резюме на спеціалізованих інтернет-платформах з пошуку підсобних робіт. Таким чином на нього вийшла російська воєнна розвідка, яка за гроші залучила його до співпраці на користь країни-агресора. Наразі зловмисник під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення. Служба безпеки України затримала на Житомирщині банду рекетирів, які вибивали гроші з військовослужбовця ЗСУ і погрожували його вагітній дружині.
Співробітники СБУ задокументували факт вимагання 190 тисяч гривень з військовослужбовця однієї з бойових бригад, яка виконує завдання на передовій. Зловмисники погрожували покалічити, а потім вбити його вагітну дружину, якщо він не передасть їм всю суму грошей. У результаті спецоперації Служба безпеки затримала двох лідерів і шістьох активних учасників банди на спробі передачі їм частини грошей від потерпілого. Наразі затриманим планується повідомити про підозру. Вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Зловмисникам загрожує до 12 років тюрми. Розслідування триває.
Вступна кампанія, підготовка укриттів та закупівля підручників. У Чернівецькій ОВА розповіли, як освітяни готуються до нового навчального року. Цьогоріч для учнів буковинських шкіл намагатимуться створити якомога більше можливостей для очного навчання, кажуть в адміністрації області. Оксана Сакрієр розповіла, скільки навчальних закладів наразі готові повернути учнів до шкільних класів.
Прогнозовано у нас 198 закладів загальносередньої освіти будуть навчатися в офлайні. За змішаною формою навчання буде 137 закладів. І прогнозовано три заклади, це у нас дистанційно, проте це виключно прогнозовано, це два заклади Сторожинецької територіальної громади, один заклад математичний ліцей Чернівецької міської ради. Проте ці заклади зараз шукають можливість укриватися за суб'єктами, які знаходяться поруч відповідно до вимог.
Також Оксана Сакрієр підвела і проміжні підсумки вступної кампанії для абітурієнтів. За її словами, цифри ще будуть змінюватись, але наразі до коледжів та університетів міста подано понад 26 тисяч заяв.
За державним замовленням 9 клас, фахове передвище, ми говоримо 1207 вступників, які подали заяви. На держбюджет, які попали на держбюджет. На держбюджет до вищих закладів ми говоримо про 1468 абітурієнтів, які подали свої заяви. Станом на сьогодні від іноземців немає жодної заяви, але ця цифра також буде змінна, адже у них нетрадиційна вступна кампанія.
Окрім цього, на прес-конференції директорка департаменту освіти розповіла і про закупівлю підручників для школярів. Наразі існує велика потреба для п'ятикласників. В регіоні зараз є лише 14% від необхідної кількості. Та цей дефіцит планують вирішити у найближчому майбутньому, зокрема завдяки міжнародним донорам. Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.
У центральній міській клінічній лікарні ремонтують фасад будівлі.
Добрий день. Вам там не страшно?
Ремонтувати фасад у центральній лікарні розпочали ще восени минулого року. Нині більшість робіт вже зроблено. Майстри працюють майже щодня і обіцяють, що до опалювального сезону таки завершать ремонт. Утеплення фасаду – це черговий етап для енергозбереження. До цього в лікарні замінили вікна на металопластикові та замінили всю систему опалення, зокрема труби й батареї. Все це дозволить заощаджувати на комунальних послугах до 30%, зазначає адміністрація медичного закладу. Фасад почали ремонтувати з південної сторони. Тут роботи вже повністю завершені. Тепер утеплюють стіни зі сторони Рівненської. Загальна вартість будівельних робіт – 20 мільйонів гривень. Окрім енергозбереження, будівля отримала ще й привабливий зовнішній вигляд. Олена Крячко, Андрій Миронеску. Новини Чернівців. Телеканал C4.
У Чернівцях готуються до Дня державного прапора. На вулиці Воробкевича облаштовують територію навколо флагштока. Будівельні роботи біля найбільшого в області флагштока розпочали майже місяць тому. Тут провели комунікації, а нині укладають решту бруківки, яка була передбачена проєктом. Обіцяють, що до Дня прапора тут також встановлять лавиці і смітники та проведуть освітлення. Зазначимо, 50-метровий флагшток біля Олімпії відкрили до 30-річчя незалежності України за ініціативи президента Володимира Зеленського. Тоді на це виділили понад 12 мільйонів гривень. До початку повномасштабного вторгнення роботи зробили лише на 80%. Згодом облаштування припинили через воєнний стан та обмежене фінансування. Утім, в Чернівецькій ОВА зазначають, процес відновили за гроші меценатів. Щоправда, не уточняють, скільки це вартуватиме та коли повністю завершать роботи.
Хотіла ролики, але не вистачало грошей. Історія мешканки міста Добра, чиє бажання здійснив проєкт «Буковинська мрія». Пара блакитних очей дивиться на нас. Усмішка сяє на все місто добра. 18-річна Аліна розповідає, їй завжди бракувало материнської любові, тож тепер намагається бути Макарчику найкращою мамою.
Я вчилася в інтернаті, так що я з мамою практично не була. Я була більшість у школі, ну, у нас там було весело, знаєте, але за мамою скучала. Були екскурсії, було весело в школі, але то, що скучала за мамою все.
Дівчина каже, її Макар народився у великому коханні. Нині йому усього 9 місяців. Та через сварку з чоловіком та брак фінансів залишилась зі своїми проблемами на самоті, тож довелося шукати допомоги.
Ми були поругалися з чоловіком, І так як в мене нема можливості все йому дати моїй дитині, і я ще не вивчилась, не продовжила учобу, і за те, що я завагітніла, я боялася, я переживала. І тому я вирішилась Марті написати, попросила допомогу. І Марта сказала, приходь до нас сюди, у місто добра. Я согласилася.
У 15-річному віці, живучи в інтернаті, вперше написала листа проєкту «Буковинська мрія». Хотіла небагато, лиш того, на що не вистачало грошей.
Я написала ролики, волейбольний м'яч і художній набір для малювання. І мені все дали, я не ожидала. Це було, я не знаю, неймовірні емоції. Дуже я була рада, і там було дуже класно. Ну, мені не вірилось чогось, бо ніколи в мене такого не було, щоб мені просто так дарували подарки. Ну, і я не вірила. Я потім вже, коли приїхала на Буковинську мрію, мені тоді, коли подарували, просто заплакала.
Тепер дівчина живе у спокої та безпеці, вчиться на кондитера і зауважує, робитиме все, аби здійснити мрії сина. Вже 15 років дитячі мрії збирає благодійний фонд «Я – майбутнє України». Та цьогоріч найбільше листів від дітей, які постраждали через повномасштабну війну.
Це діти, які втратили батьків на війні, це діти, які були евакуйовані через війну, це діти, які ростуть без батьків. І також це діти, які постраждали через домашнє насилля, які зараз не мають де жити, і їхнім домом стало місто добра. Також це діти з сімей, які проживають за межею бідності, які мріють про чисту постіль, про свій рушник, про нові капці, які будуть належати тільки їм.
Щодня Марта Левченко на своїх сторінках у соцмережах публікує листи дітей. Також їх можна знайти на сайті «Буковинської мрії». А щоб втілити дитяче бажання, потрібно написати на пошту, яку також можна знайти на сайті. Благодійники, які хочуть виконати бажання малечі, можуть надіслати подарунки поштою або ж віддати особисто.
Зараз кожен дорослий нашої країни має шанс стати справжнім чарівником. І це насправді надихає і зробить щасливим не тільки дитину, але і направду я кожного року також обираю листи дітей. І коли особисто йдеш, обираєш, втілюєш цю мрію, ти дійсно сам щасливий.
Подарунки дітям вручать 25 серпня на фестивалі «Буковинська мрія», який відбудеться у місті добра. Любов Копоть, Андрій Миронеску, новини Чернівців, телеканал C4.
Прем'єра для усієї сім'ї на новому сценічному майданчику. Як у Чернівецькому муздрамтеатрі готуються до початку сезону. Раніше у цьому фоє глядачі збирались у перервах між діями вистави. Та тепер це ще одна сцена муздрамтеатру імені Ольги Кобилянської. Сцена «Панорама». Один з головних елементів нового театрального майданчика – панорамне вікно, крізь яке видно усю театральну площу та містян, які прогулюються центром міста. Та перед початком вистави це вікно символічно прикривають завісою.
Актори Мар'яна Тимчишин та Валентин Багуляк працюють над майбутньою прем'єрою – виставою для усієї родини «Принцеса. А чому?». Зізнаються, така камерна сцена неабияк зміцнить зв'язок із глядачем.
Тут взагалі мікро-мікро, коли от за крок до глядача, тим більше до маленького, який все бачить і каже: ага, ти збрехав. Одразу все видно, тому тут цікаво, незвично, цікаво. Оскільки місце таке намолене, воно нам дуже подобається місце, це от на третьому поверсі, панорама, то воно якось так одухотворює.
Вистава сподобається не тільки молодшим глядачам, а й їхнім батькам, кажуть актори. Поруч із дитячими розвагами у виставі висвітлюють і дорослі теми.
Одна принцеса. Одна маленька принцеса. Одна, ну дуже маленька принцеса.
Іван Бутняк розповідає, «Принцеса А чому?» та інші вистави, які гратимуть на сцені панорамі, стануть чудовим способом дозвілля для усієї сім'ї.
Можна буде прийти родиною і не тільки подивитися виставу, але потім випити чаю, кави і поспілкуватися про побачене, поспілкуватися з акторами і побути ще трохи в нашому справді казковому театрі.
Побачити прем'єру та нову сцену панораму глядачі зможуть вже цієї суботи, 19 серпня о 12 та 15 годині. Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.